Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Діяння апостолів 11, 19, 26, 29, 30. Ті, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, досягли аж до Фінікії, Кіпру та Антіохії, нікому не проповідуючи слова, крім юдеїв. Були ж між ними деякі мужі з Кіпру і Кирени, які прийшли в Антіохію та промовляли й до греків, благовістуючи їм Господа Ісуса. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулись до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри, і пристало багато людей до Господа. Тоді Варнава вирушив у Тарс розшукати Савла, і, знайшовши, привів в Антіохію. Вони збирались цілий рік у церкві і силу людей навчали. В Антіохії вперше учнів названо християнами. Тоді учні, кожен з них по спромозі, ухвалили послати братам, що жили в Юдеї, допомогу. Що й зробивши, пославши її старшим через руки Варнави і Савла. Євангелія від Луки 10, 16, 21. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернуло 72 з радістю кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імені. Він же сказав їм: Я бачив сарану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.